Що рухається зі швидкістю світла? Світло рухається. Так, я збирався сказати світло. Тож, якби фотони мали годинник, годинник ніколи б не йшов. Чудово. Що означає, якщо я піду на вершину гори, як я зробив під час аспірантури, щоб спостерігати за галактикою Чумацький шлях, за зірками, які випромінювали своє світло 30 тисяч років тому, подорожували крізь прогалини міжзоряного простору, і вони рухалися крізь простір, крізь земну атмосферу, попали в телескоп, відобразилися на моєму детекторі і осіли на моїй мікросхемі. Цей фотон, коли він народився, на зірці, де він був випромінений, був виявлений у моєму телескопі у ту ж саму мить. Вау! Відносно до самого фотона. Живи швидко, помри молодим. Фотон не в курсі про цю подорож, тому що час для цього не існує.